Всіх вітаю на четвертому уроці граматичного курсу середнього рівня за підручником Раймонда Мерфі. На попередніх уроках ми з вами вивчали, як вживаються дієслова в present simple і в present continuous. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо дієслова, які ніколи не вживатимуться в continuous, тобто в тривалих часах, або ж якщо і вживатимуться, то зі зміною в значенні. Поїхали! Спочатку зазначу, що в англійській мові є дієслова стану, дії і змішані. Дієслова дії, їх ще називають динамічними, це дієслова, які показують процес або дію. Вони вживаються в усіх групах часів, в тому числі в continuous. Прикладами таких слів є to say – казати, to eat – їсти, to run – бігти, to walk – ходити, to fly – літати. І ось в підручнику в нас подані ще два слова wait – чекати, rain – дощити і так далі. Дієслова стану – це ті, що часто описують стан, почуття чи сприйняття. Але є й такі, які можуть виступати як дієсловами стану, так і дії, тому їх називають змішаними. Отже, розглянемо найбільш вживані дієслова стану, які подаються в підручнику Мерфі. В табличці подані декілька слів, які виражають стан. І перше дієслово в табличці, яке виражає почуття, це like, подібне до нього дієслово prefer, надавати перевагу, а також будуть дієслова love, подобатись, любити, adore, обожнювати, або протилежне за значенням, наприклад, dislike, не любити, або hate, ненавидіти. Отже, всі дієслова, які виражають почуття, емоційне ставлення, вони не вживатимуться в тривалих часах, окрім дієслова enjoy. Enjoy має те ж саме значення, що дієслово like, любити, але воно може вживатися в тривалому часі, коли виражає дію. Наприклад, давайте розглянемо два речення. Я люблю довгі подорожі, тобто це моє ставлення до подорожей, тому ми кажемо I enjoy long trips. Але якщо ми скажемо, що в даний момент я насолоджуюсь відпусткою, тобто я гарно проводжу час, то в такому сенсі можна enjoy вжити в тривалому часі. I'm enjoying my vacation. Можна сказати, що дієслово enjoy з цього ряду дієслів є винятком. Наступні дієслова, які виражають потребу, це want, need, demand, claim. Це я додаю ще дієслова, які не записані в табличці. Отже, хотіти, потребувати, вимагати. Ці дієслова теж не матимуть тривалої форми, тобто ніколи не будуть вживатися в continuous, навіть якщо ми зараз щось хочемо. От я зараз хочу пити, я ніколи не скажу I'm wanting. Це буде I want. Або я знаю. Я не скажу I'm knowing. Я скажу I know. Або мені подобається I like, але не I am liking. Те ж саме зі словом love. I love, а не I'm loving. Хоча ми можемо побачити, як в рекламі McDonald's пишеться I'm loving McDonald's. Це робиться для того, щоб привернути увагу. Це такий маркетинговий хід, щоб ви звернули на це увагу і побачили, о, як це так, I'm loving. Ніби тут love було вжито в сенсі I'm enjoying, я насолоджуюсь. Дієслова, які виражають розумові здібності або свідомі рішення, теж не братимуть тривалої форми. Ось вони. Know – знати, realize – усвідомлювати, understand – розуміти, recognize – пізнавати, believe – вірити, suppose – припускати, remember – пам'ятати, mean – мати на увазі або означати. І також інші дієслова стану, такі як belong – належати, fit – підходити, contain – містити, consist – складатися, seem – здаватися і ще багато інших дієслів. Можливо, я зніму окреме відео, тому що насправді їх дуже багато. В цьому підручнику ви бачите лише деякі з них. Перейдемо до прикладів. I'm hungry. I want something to eat. Я голодний, голодна, я хочу щось поїсти. Отже, want, навіть якщо вживається в теперішньому часі, що я зараз хочу їсти, ми ніколи не скажемо з інговим закінченням I'm wanting. Це невірно, тому завжди буде I want. Do you understand what I mean? Ти розумієш, що я маю на увазі? Ти мене зараз розумієш, але при цьому understand вживається present simple. Anna doesn't seem very happy right now. Здається, Анна зараз не дуже щаслива. Здається, зараз, але вживається в present simple. Отже, є дієслова стану, які категорично не братимуть тривалої форми, навіть якщо дія відбувається прямо зараз, в даний момент. Також я зазначала, що є змішані дієслова. Це ті, які можуть виражати стан і дію. І одне з них – дієслово think – думати, обдумувати щось, це як дія, так, планувати щось, або, як дієслово стану, виражати точку зору, вірити в щось. Давайте розглянемо спочатку дієслово стану. I think Mary is Canadian, but I'm not sure. Думаю, Марія з Канади, але я не впевнений. Думаю, значить, я виражаю точку зору. Тому think в цьому реченні не вживається в continuous. What do you think of my idea? Що ти думаєш про мою ідею? Те ж саме, я питаю твою точку зору. Що ти думаєш про це? Так само think вживається в present simple. Але якщо think вживається в значенні роздумувати, обдумувати, планувати, то це вже ментальний процес, це вже дія, і його можна вживати в continuous. Наприклад, I'm thinking about what happened. Я роздумую над тим, що сталося. I often think about it. Я часто про це думаю. Так, ми бачимо два речення, в одному continuous, в одному present simple, тому що в першому реченні ментальний процес, дія, в другому реченні стан. Nikki is thinking of giving up her job. Нікі подумає про те, щоб кинути свою роботу. Отже, вона думає, таки обдумає собі план, як це краще зробити, можливо, паралельно знайти собі інше місце роботи, а, чи відразу, да? Тобто такий собі ментальний процес. Наступний ряд дієслів такий: see, hear, smell, taste, look, feel. Розглянемо для початку перші чотири дієслова see, hear, smell, taste. Як правило, вони не вживаються в тривалому часі, коли мають перше своє значення. See як бачити. В нас є очі, тому ми маємо таку властивість бачити. Перший приклад. Do you see that man over there? Ти бачиш чоловіка ось там. Ми, звісно, звертаємось до людини зараз, в даний момент, але see не вживається в тривалому часі. Хоча воно може виражати дію, а саме коли перекладається зустрічатись. Отже, коли see перекладається як зустрічатись з кимось, то воно може вживатися в continuous. Наприклад, я завтра зустрічаюсь з лікарем. I am seeing a doctor tomorrow. Тобто в такому сенсі see може вживатися в тривалому часі. Hear вживається в present simple. Наступні дієслова smell, taste, мати запах, мати смак. Теж, якщо виражають властивість когось або чогось, то вони не вживаються в continuous. Ось, наприклад, в кімнаті є запах. The room smells. Або the soup doesn't taste very good. Цей суп не смачний, тобто він не є такий смачний. Ще ці дієслова можна ніби замінити дієсловом стану to be. І це ніби дасть вам підказку, що саме вони не вживаються в тривалому часі. На відміну від дієслів look і feel, які можуть вживатися як в simple, так і в continuous, і при цьому не змінювати значення. Тому що smell і taste, вони теж можуть виражати дію. Одна справа, коли кімната має запах, вона така і є, з приємним запахом або навпаки не з приємним запахом. А інша справа, коли а, дівчина а, там нюхає квітку. Тут вже дія. Дівчина підходить до квітки і її нюхає, вдихає цей аромат. А те ж саме з дієсловом taste. Суп смачний або несмачний, або можна куштувати суп на смак, брати ложку і пробувати цей суп. Тобто це вже дія. Значить, коли дієслова smell і taste виражають дію, вони можуть вживатися в continuous. Останнє дієслово, яке в нас лишається, це дієслово стану бути, to be, яке з різними особами в теперішньому часі змінюється по-різному, am, is, are, і при цьому воно може теж стояти в тривалому часі, в continuous, але лише у випадку, коли перекладається як поводитись. Давайте подивимось, як нам подає цю інформацію підручник Мерфі. Ви можете сказати he's being або you're being тоді, коли хочете сказати, як хтось поводиться зараз. Наприклад, I can't understand why he's being so selfish. Я не можу зрозуміти, чому він поводиться так егоїстично. He isn't usually like that. Він зазвичай не такий. Отже, зазвичай він не є такий, тут is просто в present simple, тому що це характерно йому бути нормальним. Але в даний момент щось відбувається дивне, він якось дивно поводиться. Поводиться не так, як завжди, поводиться егоїстично. Тому тут можна вжити continuous. He is being so selfish. Так як ця поведінка йому не притаманна, тому це як виняток із правил, і ми вживаємо тривалий час. The path is icy, don't slip. Стежка слизька, не підслизнись. Don't worry, не хвилюйся. I'm being very careful. Тут вже не в значенні поводжусь, а в значенні я дуже обережний, мається на увазі, що я все контролюю, я уважно за всім слідкую, не переживай, тобто я зараз контролюю це. Далі. He never thinks about other people. He's very selfish. Він ніколи не думає про інших людей. Він дуже егоїстичний, він егоїст. От вже в цьому реченні ми бачимо, що бути егоїстом – це така характерна риса людини. Це йому притаманно, тому ми is вживаємо без being, саме вживаємо в present simple. I don't like to take risks. Я не люблю ризикувати. I'm a very careful person. Я дуже обережна людина. Я такий завжди чи така завжди. Тому am не вживається в continuous. З усього вище сказаного ми зрозуміли, що дієслово to be може вживати в continuous, коли воно перекладається як поводитись. Але коли ми говоримо про стан людини, яка хворіє, або яка погано почувається, або яка втомлена чи щаслива, тут вже не можна вживати continuous, навіть якщо дія тимчасова. Ми не будемо завжди хворіти, ми обов'язково якось вилікуємось, але при цьому ми дієслово вживаємо в present simple. Наприклад, Sam is ill. Сем хворий. Або Are you tired? Ти втомлений. Як бачимо, не вживається being. Це означає, що дієслово am is are не вживається в тривалому часі, саме в цих прикладах. Ми переходимо до практичної частини нашого уроку, виконаємо вправу, в якій в дужках подані дієслова, і наше завдання визначити, чи вони вживаються в тривалій формі, чи ні. Мається на увазі, чи вони виражають стан, чи виражають дію. Починаємо. Alan says he's ninety years old, but nobody believe him. Отже, Алан каже, що йому дев'яносто років, але ніхто йому не вірить. Ми знаємо, що believe – це розумова здібність вірити, Тому ми ніколи не поставимо це дієслово в continuous. Тому буде believes. Не забуваємо про есочку в кінці, тому що nobody вживається в однині. Це однина, а дієслово в теперішньому часі з одниною матиме s. She told me her name, but I not remember it. Вона сказала своє ім'я, але я його зараз не пам'ятаю. Remember, як і дієслово believe, не братиме тривалої форми. Тому I don't remember. Don't put the dictionary away. Не відкладай словник, я ним зараз користуюсь. Дієслово use – це дієслово дії, щось робити, тому спокійно вживаємо в continuous. I'm using it. Don't put the dictionary away. Не відкладай словник, я його зараз потребую. Дієслово need – потребувати, на відміну від дієслова use, виражає стан, а не дію, тому тут вживаємо present simple. I need it. Air consists mainly of nitrogen and oxygen. Повітря в основному складається з азоту і кисню. Consist – дієслово складається, теж ніколи не вживається в тривалому часі, тому тут використовуємо present simple. Air consists. Сьоме речення. Who is that man? Хто той чоловік? Що він хоче? Want. Пам'ятайте, дієслово want теж не бере тривалої форми. Тому what does he want? Восьме речення. Who is that man? Хто той чоловік? Чому він дивиться на нас? Дивитись – це не виглядати, не мати вигляд, а дивитись. Тут процес, дія, тому тривалий час. Why is he looking at us? Чому він на нас дивиться? Ну, в даний момент. І ще одне схоже речення. Who is that man? Хто той чоловік? Ти його впізнаєш? Recognize не бере тривалої форми ніколи, так як дієслово know знати, так як дієслово believe вірити, remember пам'ятати. Тому теж ставимо в present simple. Do you recognize him? В десятому реченні в нас дієслово think. Я подумаю про те, щоб продати машину. Чи ти зацікавлений, щоб її купити? Дієслово think в даному реченні виражає дію. Я подумаю про те, щоб продати машину. Я ніби вже продумую план, як це зробити. Тому напишемо в continuous. I'm thinking of selling my car. I can't make up my mind. Фразове дієслово make up my mind означає те ж саме, що decide, щось вирішувати, придумувати. Я нічого не можу придумати. Як думаєш, що мені слід робити? Ми питаємо чиюсь думку, тому think буде стояти в present simple. What do you think? І останнє речення цієї вправи. Gary wasn't well earlier. Раніше Гері недобре почувався, але зараз з ним все добре. Seem перекладається як здається, здається, зараз з ним все добре. Теж бере лише простий час, present simple. Тому напишемо He seems okay now.
В наступній вправі ми бачимо діалоги, де потрібно поставити дієслова в правильний порядок, щоб утворити речення або питання, і при цьому використати правильний час, чи то present simple, чи present continuous. You don't seem very happy today. Ти не дуже здаєшся радісним сьогодні. Тут seem вживається в present simple. Далі. Are you okay? З тобою все добре? You look worried. Ти виглядаєш схвильованим. Він каже, я думаю. Він в процесі переосмислення чогось. Тому напишемо в continuous. I'm thinking. Третій діалог. Кому належить та парасолька? Дієслово belong теж ніколи не вживатиметься в тривалих часах, тому речення буде побудоване в present simple. Who does this umbrella belong to? Питання вжито в present simple, тому допоміжне does. I have no idea. Навіть не маю ніякої думки про це. Четвертий приклад. Він каже, ммм, як це смачно. Smell виражає стан. Запишемо в present simple. This smells good. В п'ятому діалозі бачимо, що дівчина питає у людей, чи тут хтось сидить. Сидіти – це дієслово динамічне, виражає дію, і це відбувається в даний момент, тому ми сміло ставимо речення в present continuous. Is anybody sitting there? No, it's free. Ні, тут вільно. І останнє. Вона каже, ці рукавички мені не підходять, вони надто маленькі. Як зазначалось раніше, дієслово fit, підходити, пасувати, теж не вживається в тривалому часі, тому речення буде побудоване в present simple. These gloves don't fit me. Наразі в нас ще дві маленькі вправи. Подані речення, в яких дієслова вжиті в тривалому і простому часах, але деякі з них невірні, неправильні. Давайте розбиратися. Nikki is thinking of giving up her job. Нікі подумає про те, щоб кинути свою роботу. Бачимо, окей, все добре, речення побудоване правильно, тому що Нікі обдумує, відбувається ментальний процес. Наступне. It's not true. Це неправда. I'm not believing it. Я не вірю цьому. Дієслово believe вжите в continuous, і це невірно, тому що воно ніколи не бере тривалу форму. Правильно було би сказати I don't believe it. I'm feeling hungry. Is there anything to eat? Я голодний. Є щось поїсти? Дієслово feel може вживатися в тривалому часі і в простому часі без зміни значення, тому речення побудоване вірно. Напишемо окей. I've never eaten that fruit. Я ніколи не їв той фрукт. What is it tasting like? Який він на смак? Ми говоримо про властивість фрукту, який він є на смак, тому в цьому значенні taste буде лише станом, І вживається в present simple. Правильно було би запитати "What does it taste?" I am not sure what she does. Я не впевнений щодо того, ким вона працює, чим вона займається. I think she works in a shop. Думаю, вона працює в магазині. Я висловлюю свою точку зору, тому think вжито в present simple, і це правильно. Look over there. What are you seeing? Подивись туди. Що ти там бачиш? Дієслово see в значенні бачити ніколи не вживатиметься в continuous. Тому правильно було б написати What do you see? You are very quiet. Ти дуже тиха або тихий. What are you thinking about? Про що ти думаєш? В даному випадку think виражає процес, дію, думати про щось, тому можна вживати в continuous. Речення вжито правильно. І остання вправа, де ми маємо побачити, чи в нас дія постійна, чи виключна якась поведінка, щось відбувається не так, як завжди. You will like Sophie when you meet her. Тобі сподобається Софія, коли ти її побачиш. Вона дуже хороша, то вона сама по собі така хороша людина. Просто is. She is very nice. Сара дуже хороша до мене в даний момент. Цікаво чому. Бачите, закрадаються підозри, щось іде не так, мабуть, зазвичай вона так себе не поводить. Тому тут вона поводиться по-доброму зі мною. Скажемо, she is being very nice. Вони дуже щасливі, вони тільки що одружились. Коли ми говоримо про стан людини, щаслива, втомлена, хвора чи здорова, ми будемо вживати просто дієслово to be. Отже, вони множина, тому they are very happy. П'яте. You are normally very patient. Ти, як правило, дуже терплячий або терпляча. Чому зараз так поводишся нерозумно і не можеш почекати ще десять хвилин? Отже, в даний момент людина поводиться дивно, непритаманно її особистості, тому буде is being. Why are you being so unreasonable? І останнє. Would you like something to eat? Хочеш щось їсти? Ти голодний? Тому просто are you hungry? Виражається стан людини, тому дієслово вживається в present simple. Ми виконали з вами останню вправу. Сподіваюсь, урок був корисним і до нових зустрічей!